Газомасляна каяба прийшла. Каяба змінила трошки відтінок, як ми побачили. Раніше газомасляна каяба була такого кольору. Зараз з нової партії замовили, прийшла. Бачимо, відтінок відрізняється. Став більш бурішим, темнішим. Нам задавалось питання, люди замовили, питають у нас, а чому каяба трошки не такого кольору. Це випадково не підробка? Ні, це не підробка, як ми бачимо, таке можливо. І як мінімум, каяба, яка вироблена в Таїланді, відтінок упаковки змінено. Як по іншим заводам ми будемо по ходу, як вони будуть приходити, тому що каяба стоїть в багатьох країнах, заводи виробництва їхні, ми будемо вас інформувати. В комплекті йде фіксуюча верхня гаєчка, інструкція. Ну, як правило, це по утилізації. Повторюю, все газомасляна каяба. Як тільки приїде в новій упаковці вже масляна, теж знімемо для вас ролик. Але саме головне в цьому, щоб якість змінювалася.